Рада всіх вітати, малята! Доброго дня! Діти, як ваші справи? Так, в мене також добре. А як ви гадаєте, який в мене сьогодні настрій? Так, він чудовий, бо я знову з вами буду бачитись. Давайте ми з вами пригадаємо, який ще буває настрій. Радісний, веселий, сумний і навіть трошечки злий. Ось такий буває в нас настрій. Малята, а ну ми давайте пригадаємо, а як ми можемо дізнатися, який настрій у людини? Правильно, за виразом обличчя. Отже, давайте роздивимося, як же дитина або вже доросла людина може показувати свої емоції і свій настрій саме на обличчі. Малята, а чи знали ви, що можна покращити свій настрій через малюнок? Вам треба аркуш паперу, фарба, сіль, клей і трошечки вашої фантазії. Давайте все приготуємо та почнемо підвищувати настрій, навіть якщо його трошечки десь загубили. Малята, я вам пропоную сьогодні вправу на покращення настрою. Тому, будь ласка, батьки, розкладіть дитині різнокольорові аркуші паперу. Нехай дитина обере, якого кольору сьогодні її настрій. Зазвичай діти з пригніченим настроєм вибирають темні кольори. Тому вам ще знадобиться фарба, також склянка з водою та пензлик. Клей. Бажано, щоб він був з носиком, так буде зручніше. Основний матеріал, з яким ми будемо сьогодні працювати, це сіль. Уявімо, що дитина обрала сірий колір. Це може свідчити про пригнічений або сумний стан дитини. І зараз ми будемо покращувати цей настрій. Візьміть, будь ласка, спочатку клей з носиком. Тепер вам треба намалювати сонечко. Яскраве, цікаве. І робимо малюнок саме, як виглядає сонечко.
Можна здивуватися, як же ця вправа допомагає підняти настрій. А все просто. Ми малюємо щось приємне, що нам дійсно може покращити настрій. Будемо використовувати дуже яскраві фарби. Головне завдання цього малюнка, щоб він був зовсім нескладним. Можна запропонувати дитині намалювати веселе обличчя у сонечка. Це дійсно потішить дитину, а також підійме настрій. Після того візьміть, будь ласка, сіль та засипаємо дуже ретельно весь клей, що ми намалювали. Це треба робити, поки сіль не застигла, тому посипаємо дуже-дуже багатенько. Після того, як засипали сіллю, обережно притискаємо сіль до клею. Тепер прийшов час струсити зайву сіль, і в нас вийшло таке веселе і радісне сонечко. Тепер беремо фарби і будемо розмальовувати кожний промінчик. Будь ласка, використовуйте різнокольорові фарби. Пам'ятайте, що яскраві фарби сприяють підвищенню емоційного фону. Діти, у вас вийшло чудове сонечко. Я вам бажаю, щоб ваш настрій ніхто ніколи не зміг зіпсувати. Але якщо навіть таке трапилося, пам'ятайте, це все ненадовго, і він обов'язково дуже швидко покращиться. Дуже дякую за увагу!